Традиційно Гелловін, який святкується в ніч проти першого листопада, асоціюється з різними звичаями та символами. Вирізаний гарбуз, костюми персонажів з фільмів жаху та, звичайно ж, випрошування цукерок фразою «частування чи шкода». Тож напередодні святкування дня, коли виходить уся нечисть, Кременчуцькі новини вирішили з'ясувати, що можна придбати у крамницях нашого міста, аби створити атмосферу Гелловіну.
Для створення атмосфери і настрою можна придбати павутиння, павучків, свічки на батарейках, підсвічники. Також у нас дуже багато масок, костюмів, навіть є фальшиві зуби, кров, але це все не страшно, безпечно і дуже весело.
Також існує цікава традиція дарувати дітям на Гелловін подарунки, зокрема і книжки. Тож ось вам невеличка добірка творів у тематиці свята.
Для діточок можна подарувати книгу «Квест», маленька зла книжка, яка буде підходити для діток шести, семи, восьми років. Також можна, можемо запропонувати пригодницькі ось такі веселі історії до Гелловіну. «Мопс, який хотів стати гарбузиком», або пригоди дівчинки-привида Мортіни.
Однак не лише діти можуть насолодитися атмосферою страшного свята з книжкою у руках. Безперечно, і дорослі будуть не проти гарної історії жаху.
Для дорослих можна взяти книги Стівена Кінга того ж, або сучасні е, містичні історії, детективи. Буде гарним подарунком або просто придбати для себе і прочитати для геловінського настрою. Е, Детектив Сари Пеннер «Лондонська спіритична спілка», або ось така фантастична серія Тревіса Болдрі.
Приємним бонусом буде і знижка, якою зможе скористатися кожен покупець.
До кінця місяця, якраз до Гелловіну, діє знижка десять відсотків на книги видавництва ArtBooks, і в ньому також можна знайти підходящі книги до цього свята.
Отож не прогавте можливості трохи відволіктися від життєвих труднощів та з цікавістю і насолодою провести Гелловін. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.